За фактом масштабних вибухів в Кропивницькому оголосили підозру двом особам. СБУ припинила діяльність екстремістського об'єднання, яке керувалося з Росії. Влада Венесуели заборонила лідеру опозиції Хуану Гайдо обіймати державні посади протягом 15 років. Фактом масштабних вибухів у Кропивницькому оголосили підозру двом особам: керівнику та головному інженеру підприємства, яке займається на торгівлею пальним. Їм інкримінують порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило тяжкі наслідки. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Слідство наполягає на триманні під вартою. Як повідомили місцевій прокуратурі, інженера затримали під час спроби залишити територію України. Керівник підприємства нині на лікарняному. Нагадаю, пожежа сталася напередодні на стоянці автомобілів з перевезення скрапленого газу. Вибухи автоцисте... Вибухнули автоцистерни. Четверо людей отримали опіки. Одна людина в тяжкому стані. Вагони зійшли з рейок у Києві. На видобучах перекинулися сім вантажних вагонів. На відео, опублікованому в соціальній мережі, видно, що залізничне полотно серйозно пошкоджене. Частина вагонів була завантажена щебенем. Інформації про постраждалих немає. Не включили до списку виборців або ж за станом здоров'я не можуть піти на дільницю. За три дні роботи на гарячу лінію уповноваженого справ людини дозвонилися близько 40 українців. Про це в ексклюзивному інтерв'ю прямому каналу розповіла омбудсмен Людмила Денісова. Найчастіше люди скаржаться на неточності своїх даних у списках або ж взагалі не знаходять там свого прізвища. Залишається питання в тих, кому здоров'я не дозволяє прийти, але подати довідку, щоб проголосувати вдома, вже немає часу. Запізно вже змінювати і місце голосування йдеться насамперед про жителів Донецької та Луганської областей. Хтось не знав, не дочув, не побачив, що це треба зробити до 25 березня, тому зараз вже неможливо. І ми їм робимо консультацію такого чину, такого чину, що якщо буде другий тур, то з 10 квітня, починаючи, коли буде об'явлений такий другий тур, вони можуть зробити це безпосередньо в найближчому розташуванні реєстра виборців і не дати заяву, що вони хочуть саме по реалізувати своє право виборчі права. На в іншому місці три сценарії втручання у президентські вибори в Україні має Росія. Про це в ефірі прямого сказав керівник апарату голови СБУ Ігор Гуськов. За її словами у служби безпеки, є достатньо доказів, що Росія має намір зірвати вибори, назвавши їх незаконними. Кремлівська програма максимум каже Гуськов: спробувати привести до влади відверто проросійського політика. Є програма мінімум проведення політика, який Буде готовий до поступок в Росії в питаннях і анексованого Криму і Окупованого Донбасу, але на сьогодні Росія відверто намагається реалізувати третій сценарій: це фактично створює підстави для того, щоб потім проголосити про незаконність виборів про те, що відбувалося з грубими порушеннями, і блокувати саме головне блокувати виборчий процес. Найоперативніші результати голосування ведучі прямого та 150 гостей на 31 березня з 7 ранку на прямому стартує марафон, присвячений виборам президента. Окрім наших звичайних студій, ми готуємо три виїзних у ЦВК, на Софійській площі та майдані Незалежності. Найоперативнішу інформацію з регіонів повідомлятимуть наші кореспонденти. Більше того, постійно на зв'язку з США, Америки, Франція, Велика Британія та інші країни світу. Дізнаємося, як там українці віддають голоси за майбутнього очільника держави. Будемо працювати для вас в режимі нон-стоп, Не підемо з ефіру, аж поки не дізнаємося результатів голосування в першому турі. Тож 31 березня, прямий канал, початок о 7 годині ранку. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію проти фінансування тероризму. Україна стала співавтором документа. Відтак організація закликає всі країни запровадити суворе покарання за такі злочини, а також ретельно перевірити та виявити всі канали, за якими терористичні угруповання. Отримують фінансову допомогу. Російські кораблі взяли на супровід фрегати НАТО в Чорному морі. Про це повідомляють російські ЗМІ. Йдеться про три фрегати військово-морських сил Нідерландів, Канади та Іспанії. Бойові кораблі увійшли в акваторію Чорного моря, аби взяти участь у щорічних навчаннях «Морський щит разом з Україною та Грузією. СБУ припинила діяльність екстремістського об'єднання, яким керували з Росії. Його метою була дестабілізація ситуації в Україні. За завданням російських спецслужб, учасники груповання мали створити власні військові формування українську повстанську армію, яка була б за кордоном, та українську національну армію з дислокацією в Україні. Координував об'єднання громадянин США, який є уродженцем Росії У 2015 році. Його видворили з України за підривну діяльність у період воєнного стану. Учасники екстремістського об'єднання збирали інформацію про місця дислокації та маршрути пересування підрозділів українських військових. Російський слід виявили під час обшуків в учасників організації. У них правоохоронці вилучили зброю, гранати, вибухівку та внутрішні документи незаконного військового формування. Тричі від початку доби бойовики прицільно обстріляли позиції об'єднаних сил із БМП, гранатометів, мінометів та великокаліберних кулеметів. Противник вів вогонь по оборонцях Калинового, Водяного та Лебединського. Ніхто з українських військових не постраждав. У Львові 16-річна дівчина потрапила під позашляховик, а потім під рейсовий автобус. Спочатку її збив водій автомобіля Сузуки, після чого її відкинуло під колеса автобуса. Рятувальникам довелося за допомогою гідравлічного домкрата та пневматичних подушок піднімати автобус та діставати потерпілу. Неповнолітню шпиталізували з переломами та струсом головного мозку. У Харкові, з-під заварів рятувальники дістали постраждалого. Під час демонтажу двоповерхового будинку обвалилася частина стіни. Під уламками опинився чоловік. йому затисло ноги. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання дістали постраждалого його доправили до лікарні. Обставини пригоди з'ясовує поліція. На ровері з автоматом у Вінниці поліцейські затримали 18-річного велосипедиста зі зброєю та набоями. В наплічнику він тримав запасний магазин та балаклаву. Вдома у затриманого знайшли ще набої. У поліції відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами. Правоохоронці з'ясовують, для чого хлопцю знадобився цей арсенал. Затриманим виявився 18-річний мешканець міста Вінниці. Наразі він затриманий згідно статті 208 кримінально-процесуального кодексу за підозрою, вчинені вказаного злочину. Зі слідством він не співпрацює і відмовляється від надання будь-яких показів. Влада Венесуели заборонила лідеру опозиції Хуану Гуайдо обіймати державні посади протягом 15 років. кажуть, знайшли невідповідності у його фінансових звітах. Сам Гуайдо звинувачення категорично відкидає, а також обіцяє продовжити боротьбу за повалення режиму Ніколаса Мадуро. За його словами, влада чинного глави держави спирається на підтримку російських вояків, за що уряд платить золотом із запасів країни. Я групо це знову і знову. Дивіться, у нас в країні присутні російські військові, і очевидна влада розрахувалася з ними золотом заздалегідь, бо ж має репутацію неплатників. Із 2016-го Мадуро ніхто не позичив жодного долара. Натомість є держави, що мають інтереси у Венесуелі через свої інвестиції в нафту і газ. Троє людей загинули в результаті пожежі в психіатричній лікарні в болгарському місті Пловдив 60 пацієнтів встигли евакуювати. За даними прокуратури, пожежа почалася в лікарняній палаті. Втім, відбулося це випадково. Чи хтось навмисно вчинив підпал Правоохоронці ще з'ясовують? Повідомляється, що троє загиблих це чоловіки старші 50 років, які були госпіталізовані через агресивну поведінку. До 25 зросла кількість жертв пожежі у багатоповерхівці міста ДАКа, столиці Бангладеш. Це ще 70 дістали поранення різного ступеня тяжкості. Вогонь спалахнув напередодні на восьмому поверсі офісної будівлі і миттєво поширився на інші поверхи. Люди опинилися у вогняній пастці. щоб втекти від пожежі, вистрибували з вікон та намагалися перебратися на сусідні дахи. Чимало з них і не змогли врятуватися, і розбилися на смерть. Причина пожежі досі невідома. Її з'ясовують надзвичайники. У великому каньйоні в США чоловік упав зі скелі, намагаючись зробити селфі. Про це повідомляє Associated Press. Його тіло знайшли у лісовій місцевості далеко від каньйону. Через інцидент національний парк на день закрили для відвідування. Особу загиблого вже встановили. В ним виявився турист із Гонконгу. Йому було 50 років. 12 ламантинів починають нове життя у заповідних бразильських джунглях. Тепер їхнім домом стануть теплі темні води, амазонки. Усі тварини колись стали жертвами незаконного полювання. Ламантинів врятували у рамках програми зі збереження цього виду водяних савців. Ця операція стала наймасштабнішою за кількістю тварин, врятованих за один раз. Уявіть, дістати тварину з маленького басейну з блакитною водою і відпустити її у таке ж середовище з великим об'ємом темної води і з іншою температурою. Тому зараз важливо мінімізувати цю різницю середовищ для них. Зберегти планету в Євросоюзі остаточно заборонили пластик, який не підлягає вторинній переробці. Відповідний закон затвердили у Європарламенті. Над ним у Брюсселі працювали вже давно. Набуде він чинності 2021 року. Що саме підпадає під заборону, та чим це замінюватимуть? Дивіться далі в сюжеті. Більше ніякого одноразового посуду вушних паличок та соломинок для напоїв. У ЄС заборонили пластик, який не підлягає вторинній переробці. Депутатка Фредерік Райс виборювала це рішення більше року, відвідала десятки тристоронніх зустрічей за участю представників Європарламенту Ради ЄС та Єврокомісії. Закон підтримали усі політичні сили. За проголосували 560 депутатів, 35 проти. Ще менше утрималися. пластик. Труїть наш Кан вбиває його жителів. Це загрожує нам як елементу харчового ланцюга. Тож прийшов час зробити щось для того, щоб мінімізувати використання одноразового пластику. окрім відмови від пластику, який не підлягає переробці. Домовилося, що за 10 років до 2029-го 90% відсотків пластикових пляшок мають йти на переробку. Ба більше тепер виробники самі платитимуть за збирання та утилізацію сміття, яке вони продукують. До речі, закон контур виробників цигар. du pollueur. Нам вдалося залучити до цієї ініціативи виробників тютюнових виробів. Ми зобов'язали їх взяти відповідальність за прибирання недопалків. звикати до нових реалій жителям ЄС доведеться з 2021 року. Кожна країна шукатиме альтернативу самостійно. Варіанти вже є, і підприємці використовують їх, не чекаючи заборони. Це Деміан Хаммерлі. У січні він відкрив ресторан у Брюсселі. Тут предмети інтер'єру зроблені з екологічних матеріалів, а посуд з поліактиду. Цей матеріал схож. Же на пластмасу виробляють з кукурудзи або цукрового очерету. Він повністю розкладається за кілька років. Щоправда, він дорожчий за пластмасу. Це безумовно призводить до зниження прибутку, говорить бізнесмен. по різному буває, але виделки з полілактиду, наприклад, обходяться рази в три або чотири дорожчі з пластикові. Так що так, це не дешево. Я просто вирішив, що готовий заробляти менше, але також менше шкодити природі. Я несу відповідальність за те, що роблю. Ми всі повинні приносити користь планеті і іншим людям. Останні статистичні дані не втішні. 85% сміття у світовому океані. Це пластик. Щодня він вбиває сотні тисяч морських мешканців. Та за словами експертів, навіть повна відмова від пластику у ЄС не зможе зарадити ситуації, адже дві третини сміття потрапляє в океан саме з країн Азії. Рекордсмени із забруднення Китай. Індонезія, Філіппіни, Таїланд і В'єтнам. Там майже весь пластик після використання потрапляє в океан. Аліса Орлова, прямий канал. Наступний репортаж вже завтра зранку. Більше інформації на сайті прямого пірем. А ефір прямого продовжує Наталка Фіцич. Наталка, вітаю. Будь ласка.